Розділ 3. Як навчитися медитувати. Я хочу допомогти вам навчитися медитувати. Коли ви навчитесь цьому, то зможете привести свій мозок в стан, який дозволить вам звільнити уяву для вирішення різних завдань. Але спочатку ми зосередимося тільки на медитації, до вирішення проблем перейдемо пізніше. Якщо ви тільки навчитесь медитувати і зупинитесь на цьому, ви все одно будете вирішувати свої проблеми з її допомогою. Під час медитації відбувається щось прекрасне, і краса, яку ви в цьому знаходите, має заспокійливу дію. Чим більше ви медитуєте, чим глибше ви занурюєтеся в себе, тим сильніше буде ваш зв'язок з внутрішнім спокоєм, настільки стабільним, що навіть в житті його неможливо похитнути. Ваш організм також виграє від цього стану. Спочатку ви побачите, що під час медитації немає жодних турбот і гріховних почуттів. Одна з принад медитації в альфа-стані полягає в тому, що ви не можете потягнути за собою погані почуття або злобу. Якщо тільки почуття вторгнуться у ваш стан, ви вилетите з медитації як пробка з пляшки. З плином часу ці почуття залишатимуться поза вашим станом протягом більш тривалого періоду часу, поки одного разу не зникнуть зовсім. Це буде означати, що ті мозгові дії, які призводять до захворювань організму, нейтралізуються. Людський організм влаштований так, щоб перебувати в здоровому стані. Має вбудовані механізми самозагоєння. Ці механізми часто блокуються мозком, який не навчений контролювати себе. Медитація – це перший крок до контролю над розумом. Сам по собі йому не належить пройти довгий шлях, щоб звільнити цілющі сили організму і повернути йому енергію, втрачену на напругу. Про такі випадки ви прочитаєте в наступних розділах. Ось все, що вам потрібно зробити, щоб увійти в альфа або в медитаційний стан розуму. Прокинувшись вранці, при необхідності сходіть у ванну кімнату і знов лягайте в ліжко. Встановіть будильник на дзвінок через 15 хвилин, на випадок, якщо ви заснете під час вправи. Закрийте очі і подивіться вгору під кутом 20 градусів під опущеними віками. З причин, які до кінця не з'ясовані, саме таке положення очей передбачає перехід мозку в альфа-стан. Тепер повільно, з інтервалом у 2 секунди, починайте відлік від 100 до 1.
Роблячи це, зосередьтесь на рахунку, і ви вперше війдете в альфа-ритм. На заняттях з контролю свідомості учні дуже по-різному реагують на свій перший досвід. Можна почути: і це було чудово, і я нічого не відчув. Причина відмінностей криється не стільки в різниці у сприйнятті, скільки в тому, наскільки людина знайома з цим станом мозку. Цей стан більш-менш знайомий кожному. Коли ми прокидаємося вранці, то часто деякий час перебуваємо в альфа-стані. Для того, щоб перейти від тета-стану, який є рівнем сну, до бета-стану, який є рівнем неспання, ми повинні пройти через альфа-стан, а іноді ми залишаємося в ньому на деякий час, перш ніж встати і зробити наші звичайні ранкові процедури. Якщо ви відчуваєте, що під час вашого першого досвіду з вами нічого не сталося, це просто означає, що ви вже багато разів були в альфа-стані і навіть не підозрювали про це. Незважаючи на те, що ви увійдете в альфа-стан, при першій спробі зосередитись, вам все одно знадобиться 7 тижнів практики, щоб спуститися на більш глибокі рівні альфа, а потім і тета. Протягом 10 днів використовуєте метод підрахунку від 100 до 1 вранці, потім кожні 10 днів протягом 10 днів і наступних 10 днів рахуйте від 50 до 1, від 25 до 1, від 10 до 1 і нарешті від 5 до 1. З самого першого разу, коли ви входите в альфа-стан, використовуйте тільки один спосіб вийти з нього. Це дасть вам більший ступінь контролю проти мимовільної абсентенції. Метод, який ми використовуємо на заняттях з контролю свідомості, полягає в тому, що подумки сказати: коли я порахую до 5, я повільно вийду зі свого стану, відчуваючи себе повністю свідомим і кращим, ніж раніше. Раз, два, я готовий розплющити очі. Три, я розплющую очі. 4, 5. Мої очі відкриті, я повністю притомний, я почуваюся краще, ніж раніше. Таким чином, ви розробите дві стабільні послідовності: одна для входу в потрібний стан, інша для виходу з нього. Якщо ви зміните послідовність, вам доведеться вивчати нову версію з нуля так само, як ви навчалися використовувати першу. Це марна праця. Як тільки ви відчуєте, що досягли свого альфа-стану за допомогою методу підрахунку від 5 до 1 вранці, і ви будете готові війти в нього за бажанням будь-коли, то все, що вам потрібно, це 10-15 хвилин вільного часу. Але, оскільки ви будете входити в свій стан з бета-стану, а не з легкого альфа-стану, вам знадобиться трошки більше підготовки для цього. Сядьте зручніше в крісло або в ліжко, поставивши ноги на підлогу. Нехай руки розслаблено лежать на колінах. При бажанні можна сісти зі схрещеними ногами в позу лотоса.
Тепер зосередьтесь спочатку на одній частині тіла, потім на іншій, щоб свідомо спонукати тіло до розслаблення. Почніть з лівої ноги, потім з правої ноги, потім з правої руки і так далі, поки послідовно не досягнете шиї, обличчя, очей і нарешті шкіри голови. Перший раз, коли ви це зробите, ви здивуєтеся, наскільки напружене ваше тіло. Тепер визначте точку приблизно на 45 градусів вище горизонту вашого зору, на стелі або на протилежній стіні. Вдивляйтеся в точку, поки повіки не стануть трохи важкими, а потім дайте їм опуститися. Починайте рахувати від 50 до 1. Виконуйте вправу протягом 10 днів, потім 10 днів з розрахунком від 10 до 1, і ще 10 днів з розрахунком від 5 до 1. Оскільки ви більше не обмежені виконанням цієї практики вранці, візьміть за правило медитувати 2-3 рази на день по 15 хвилин. Коли ви досягнете свого стану, що робити далі, про що думати? З самого початку, з першого моменту входу на медитативний рівень, практикуйте візуалізацію, створення візуальних образів. Це центральний пункт методу контролю свідомості. І чим краще ви навчитеся викликати в голові візуальні образи, тим потужнішим буде для вас цей метод. Насамперед необхідно створити інструмент візуалізації – уявний екран. Він повинен нагадувати великий кіноекран, але не повністю закривати поле вашого ментального зору. Уявіть, що він знаходиться не тільки за поверхністю ваших повік, але й приблизно в 2 метрах перед вами. На цьому екрані ви проектуватимете зображення того, на чому хочете сконцентруватися. Цей екран пізніше знайде інше застосування. Після того, як ви подумки налаштували екран, спроєктуйте на ньому щось просте і знайоме, наприклад, апельсин або яблуко. Кожен раз, коли ви входите в стан медитації, залишайтеся з одним образом. Ви зможете змінити його наступного разу. Зосередьтесь на тому, щоб зробити візуальний образ максимально реальним, об'ємним, кольоровим, з усіма деталями. Ні про що інше не думайте в цей час. Колись розум порівнювали з п'яною мавпою. Він, як п'яна мавпа, пригає з боку в бік, хапаючись за один предмет або за інший.
Дивно, як мало ми можемо контролювати свій мозок, хоча іноді він служить нам на користь. Однак іноді він зрадницьки діє за нашою спиною, викликаючи головний біль, нервові висипання або ще гірше виразку шлунку, рак та інші хвороби. Наш мозок – це дуже потужна зброя, занадто потужна, щоб її можна було б залишити без нагляду. Як тільки ми навчимося використовувати свій мозок, як його тренувати, він буде робити для нас дивовижні речі, і ми побачимо це пізніше. А поки запасіться терпінням і виконуйте найпростіші вправи. Використовуючи силу розуму, навчіть мозок спокійно входити в альфа-стан і створювати найпростіші зорові образи все детальніше. Спочатку, коли будуть вторгатися сторонні думки, будьте м'яко поблажливі, повільно відсовуйте їх і повертайтеся до єдиного зображення. Якщо ви станете роздратованим або напруженим, ви відразу вийдете з альфа-стану. Якщо ви практикуєте тільки цю форму і більше нічого, ви відчуєте те, що Вільям Вордсворт називав щасливою тишею розуму, і навіть більше – глибокий і тривалий стан внутрішнього спокою. Цей стан викличе хвилюючі відчуття, коли ви проникатимете в більш глибокі стани, але з часом ви звикнете до них і збудження вщухне. Як тільки ці почуття проходять, багато людей перестають медитувати. Але вони забувають, що це не подорож заради подорожі, а лише перший крок на шляху до найважливішої подорожі, яку ви коли-небудь зробите у своєму житті.